Так, слава Україні, героям слава, друзі. Значить, хататик з плугом. Два дня я грався його настраювати. Далі у відосі ви побачите, як на вісімдесят другому я настроював. Так, друзі, настроюю плуг на ем те зе вісімдесят другому. Зараз іду без передка. Значить, він брав аж за колесо, глибини не давав, він не влазе. По настройкам жах. Зараз більш-менш настроїв. Ось іде е, слід колеса. Ось о даже. І він йде по колесу. Це, по-моєму, метр десять, а должен метр п'ять захвачувати. Значить, по тягам. По тягам його не тяне. Зараз заведу, покажу, що я зробив. Значить, нова польова достка. І отут між польовою зазор, грубо, ну, два сантиметри, два пальця. Наварили вчора пластини отакі на кожний цей. Ну, трошки маловато, треба його ідеально тут зварити. Бачив одного блогера, так сказати. Він поробив і плуг перестав. Тут я згоден, тут все чітко. Тепер він його не повертає. Ну, проблему, що він погано влазить, я не можу знайти. Ну як, знайшов, настраювати оцим винтом. Десь трошки попускаю, піднімаю, не влазить, нічого не зроблю. Тут у нас і догрузка була. Убрав я ту догрузку, давай настраювати по заводському. По заводському не виходить, е, е, чого. Оцей вал е, був знизу. Ми його переставили наверх, так як е, між корпусами соя була, забивала. Ну, він ще орав, це ми років, може, чотири-п'ять назад переставили, тобто він орав, питання не було. А все почалось з отвалів, ліміха і польові достки. Перестав він лізти, вроді, якоби я зараз настроїв лізе, залазе, да? Вроді глибина і без передка тяне. Тобто, якоби все нормально, ну, всі остальні огороди батько орав, грубо говоря, не настроєним плугом. Хата — це сила, виорав, ну, попросив оставити один і другий, щоб трошки настроїть. Значить, тут хвилі, бо тут по чуть-чуть я орав, а це вже пішов по-нормальному, тобто він докидає, в принципі, красиво ложе. Все чітко. Зараз на другий круг отут зайду, мабуть, зніму. Так, дивіться, другий проход. Оце без передка йшов. Глибина дається зараз, грудка розбивається і докидає.
Докидає, в принципі, ідеально, мені зараз нравиться. Но все одно розумію, що трошки він багатовато бере за колесом, треба його ще віддвинути. Ну це все треба буде подоварювати, по-нормальному е, польові достки зробити, щоб не давало плугові повертати. І в принципі, в принципі, я думаю, що я до, добився якогось результату, без передка йде нормально. Я то настроїв, але результатом недовольний. Все одно важко тягнути МТ-зону, третій передачі ходимо. Земля мокра, важка. Що я хочу вам показати? Це трактор Хатат Сила. Значить, тут є рычаг догрузки, він працює і він задавлює плуг. Якщо він на МТ-зоні не йшов, то тут він задавлює без питань. На ту глибину, ну, хоча сьогодні другий день, місцями все одно вилазить. Проблема в плугові. Показую. Значить, цей рычаг на підйом, якщо ви хочете виважити задні колеса, він не працює. Він тільки працює на плугові, він задавлює плуг. І він дійсно працює. Це провірив, класна штука, коли не лізе плуг. Ну, все одно проблема в плугові. Шукаємо причину. Е, значить, були, понаварювали, там я покажу, десь загубив сюди е, польову достку. Тобто, видивився в Ютубі, е, що тут должно бути вровне. Або зрізати болгаркою, щоб не було, або наварювати, і щоб воно вровне, бо плуг завертається, а за колесо йде. Тут була ще одна пластинка наварена, в принципі, на вісімдесят другому він трошки більше захвачував, але його не повертало. Там вставлю відос, що розтяжки були попущені, він йшов за трактором без передка, в принципі, нормально. Якщо земля м'яка, то він ліз без питань. Ну, десь трохи е, вкатана, да, розкидачом е, чи трактором, ну, комбайном е, на зворотах не залазе. Тобто є причина. Е, ця причина случилась, коли ми поміняли отвали, польові достки і лемеха. Він перестав у нас влазити. Наварили в інтернет, як завжди, подивився. Не вірте ні мені, ні другим блогерам, шукайте свої причини, чого плуг не, не лізе. Ми поки не знайшли, догадки є, я зараз поділюся з вами, наскільки це може так, може ні. Значить, взяв я ось старий отвал, я його питався варити, але він вже стерся до такої, що е, нема. Куди йому? А, руки. Ось я приложую. Зараз приложу. Дивіться. Старий. Старий як і е, той, що стоїть. Тобто, той, що стоїть, дужче закручений, можете побачити, він не прилягає, бачите?
Отут, в принципі, більш-менш. А, теж, бачите, це я вже наварював, менше ця була, тут більше виступає. Там хтось з блогерів, колег, так сказати, казав, що буде заносити. Ну, дійсно, трактору стало важко йти. І не можемо знайти цю причину. Ну, додивились чого. Стойками під оцей отвал завертали, ось підложували під кожну стойку, щоб він е, докидав і нормально вложував, перевертав. Він ідеально раніше грав. Поки не поставили ці, вже другий рік цієї проблеми. Тобто нам треба вирівнювати стойки. Якщо бачите, як воно стоїть. Вони криві і всі підставляли під ці отвали. І тому він не лізе. Зараз покажу, опущу. Получається у нас, що він завалений. О, може видно буде. Нерівно, наскільки вони позавалювані. І так як ми поміняли леміха, опускається задок. І він, виходить, у нас не лізе. Як ми його не крутили, не вертіли на вісімдесят другому, е, я один момент зловив, що більш-менш там десь оборот туди, оборот сюди на тягах, на тій тягі. Вон, вон тяга. Оборот більше, оборот менше, він все не влазить. І коли ми його е, вирівняємо, камера, коли подвинемо, то есть рівніше, цей край должен піднятися, цей опуститися. Ті, хто знає, коли е, кінчики стираються, тільки стерся кінчик, все, плуг не влазить. Тобто, я думаю, що це є проблема у нас в нашому плугові. І він ото сантиметрів на п'ятнадцять на ем те-зоні залазив і, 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 і все. Плюс вони дужче закручені, він дужче нахилений, земля сюди це і не дає йому, коли йде поток землі, його, так сказати, аж підніма, так як він закручений, дивіться. Він то закручений непогано, ну не знаю, наскільки ця моя теорія правильна чи неправильна. Ну, більше варіантів в мене нема. Там показували, що должен зазор, тут зазор ось є, і він должен влазити. Він тільки влазить для... завдяки цьому трактору, що задавлює. І будемо шукати причину, як знайдемо, звісно, зроблю відос, поділюся, бо там е- кожний плуг настраюється індивідуально. Я думаю, треба знайти тут причину і знайдемо. Тут видно, ось опустив, що все-таки ці дужче закручені.
І він не влазить. Ось на цьому плугові зразу видно, тут, бачите, кінчик торкається, тут зазор. І він залазить в будь-яку землю, він лізе. Нема ніяких питань по цьому плугові. Бо я там колись бачив відос, хтось його догружав, тут противовеси, не знаю. У нас він лізе в будь-яку землю, в якій, якби трактор тільки тягнув. А цей, а цей перестав. Ось така проблема. Може, хтось підскаже, напишіть, поділіться якоюсь інформацією. Так що, друзі, е, всім мирного неба, саме головне, на все добре.